Кохання, о мій Ромео і Джульєта. Чує щось на букву С. Красне зміїне кобло. Чого це в тебе така міміка? Чого ти так ротом робиш? Нам всім <laughs> хана як людству. Я побажаю їй здоров'я і щастя, і успіхів, і нехай у неї все складеться. Не без тебе немає, ми по 150 разів розмовляємо по телефону. Всім привіт, мої прекрасні, шановні підписниці. Якщо я до вас в готелі з Нью-Йорку вибігаю записувати відео, це означає лише одне. У нас знову вийшов черговий випуск «Холостяка». А як же ж я лишу вас без цих прекрасних розборів, де ми разом із вами десь трешуємо, десь пізнаємо щось нове, десь досліджуємо себе на нових рівнях свідомості. Тому другий випуск погнали, і сьогодні ми будемо розбирати темну сторону та її прояв у жінок. Тому я думаю, що вам це буде дуже корисно. І, як завжди, дисклеймер, що розбираємо ми не конкретних жінок із цього шоу, а персонажів програми «Холостяк». Погнали дивитися першу.
Моя темна сторона проявляється в ліжку.
Ух ти.
Це 100% для чоловіка буде цікаво, тому що, ну, цікаво мені, цікаво чоловіку. Ну, в ліжку, ну, типу, ну, прикольно. Я собі уявила якісь там, типу, грязні штучки, що то таке БДСМ, я думаю, типу, why not?
Темна сторона супер. Я вважаю, ні.
В тебе дуже класна темна сторона.
Ну, якщо тобі цікаво, за це більш детальніше розкажу. Не знаю.
Звичайно, про твою темну сторону.
Секс — це там не саме основне, але досить важливо в відносинах. Я дуже люблю різні експерименти і кайфую, якщо чоловік підтримує мене. Особливо, коли секс пов'язаний з емоціями, для мене це прям вау.
Зрозуміло.
Круто.
Дуже інтригуюче.
І я така думала, зараз щось пошучу, прикольно. В итоге я розказувала Тарасу на першій зустрічі, як для мене важливий секс.
Мені так подобається, як Тарас реагує на дуже таких відкритих і прямих дівчат, тому що так як Тарас, ми, звісно, не його сьогодні розбираємо, але так як Тарас вчительський хлопчик, дуже правильний, дуже засоромлений, він так дуже мило соромиться, коли чує щось на букву С. Це я про секс, раптом ви не зрозуміли. Але давайте зараз поговоримо про загалом темну сторону, про прояв її в сексуальному житті. Дівчата, а чому ні? Ми тут вільно на ці теми розмовляємо. Що абсолютно є нормальним. Звісно, абсолютно нормально, що темна сторона, як було з завданням, у дівчини буде проявлятися в сексуальному житті, нічого поганого з цим немає. До чого у мене виникають питання? Якщо це єдине місце, де проявляється темна сторона. Хто дивився, хто ні, у мене було окреме відео, якраз зовсім нещодавно, на тему роботи із темною стороною, тобто тіньовою стороною. Що це взагалі таке? Тіньова сторона – це ваша найменш проявлена частинка в своєму прояві. Наприклад, якщо з самого дитинства дівчину виховували і казали їй, що ти у нас така красива, ну знайдеш собі чоловіка. Тобто про розум дівчини нічого не говорили і визначали її як об'єкт для чоловічої уваги.
То непроявленою, неприйнятою стороною для цієї дівчини може стати якраз її розум. Тобто, коли хтось говоритиме, що вона красива, вона може чути в цьому не комплімент, а навпаки, ще більшу таку болючу точку, тому що до неї не звертаються як до красивої. Може бути абсолютно протилежна сторона, коли дівчині навпаки говорять, яка вона розумна, яка вона класна, яка вона цікава, але частинку зовнішності уникають. І тоді така неприсвоєна, непомічена, витіснена сторона цієї дівчини завжди буде про її красу. Тобто вона дуже сильно концентруватиметься на красі, вона все своє життя доводитиме собі і світові, що вона красива. Це жінки, які дуже багато можуть робити пластичних операцій, які роблять це не із місця такого профіциту і розуміння себе, а із компенсації того, що вони вважають себе некрасивими і так далі. Тому, якщо, знову ж таки, ми розбираємо шоу, в рамках шоу, щоб привернути до себе увагу, абсолютно нормальна відповідь, але що ми говоритимемо загалом про роботу із тіньовими сторонами, а така робота необхідна для тих жінок, які хочуть розвиватися, які хочуть досягати, реалізувати себе в усіх сферах життя, дуже важливо працювати з цими витісненими сторонами, тому що те, що ви витіснили, тобто не присвоїли, не усвідомили, не прийняли до кінця, тобто не почуваєте свою впевненість там, воно завжди буде фонити. Наприклад, якщо ви дуже-дуже сильно хочете проявлятися, але вам дуже-дуже страшно, тому що ви засоромлені з самого дитинства, вам казали, а ну будь тихіше, що скажуть люди, не роби того, не роби того, то у вас в місці ось цього бажання, потреби в бути проявленою, бути визнаною, буде збиратись дуже багато витісненої енергії. І як тільки ви вивільните і пропрацюєте цю тіньову сторону, то ви одразу отримаєте, реалізуєте цю потребу, і ця енергія вивільниться, і ви почуватиметеся в рази краще. Це, знаєте, от частенько буває, коли ми чогось дуже-дуже сильно боїмося, або це така вихід з зони нашої комфорту, але коли врешті-решт ми туди йдемо, коли врешті-решт ми виходимо з зони комфорту, ми відчуваємо таке емоційне і енергетичне піднесення. Ось це якраз і є робота із тим витісненим образом або витісненою потребою, або тіньовою стороною, тобто тією стороною, яка в нас знаходиться поза межами нашої свідомості. Погнали далі.
Як ти таким образом працюєш з людьми? Це ж відштовхує дуже. В неї була постійно якась дивна міміка, вона відкривала рот якось так дуже, ну, неприродньо.
Скажи ти, защити меня! Защити, ви нападають!
Ніби там вже здружилися, вже там, прямо на диванчику.
Нападають на мене!
Мені просто цікава думка, ти оцінюєш людей зовні.
А ми всі оцінюємо людей зовні.
Неправда.
З першого погляду завжди.
Якби я прийшла до тебе, ти була б сиділа в цьому платі. І що б я думаю, ні, ну це якийсь треш.
Извиняюсь.
Моє улюблене, прекрасне зміїне кобло. <laughs> Обожнюю просто холостяка. Давайте з самого початку. Сам факт того, що дівчина тригерилася об міміку іншої дівчини, вже говорить про що? Давайте пишіть в коментарях, ви в мене всі тут дуже розумні, ви все прекрасно розумієте. Це говорить про те, що вона собі не дає в такій свободі проявлятися. А як ми бачимо, претензії у неї виникають якраз до двох таких максимально проявлених емоційно, фізично, не знаю, як інтелектуально, ще не дослідила цю точку, жінок. Так от, те, що її якось тригерила міміка, це вже говорить, що вона собі так би не дозволила робити. Тобто, знову ж таки, є певна регуляторика, вона себе звикла так регулювати або її цьому навчили. І от сама форма спілкування дуже важлива, і в яких стосунках ви б не були, чи це стосунки із вашим партнером, чи це робочі стосунки, чи це загалом взаємини із людьми, дуже важливим є форма вашого спілкування і подачі. Зараз вам скажу, от уявіть, я підходжу до вас або знаходжусь на холостяку і кажу, чого це в тебе така міміка, чого ти так ротом робиш? Дуже дивно, це ти так спілкуєшся із людьми? Це одна форма, де я несу один зміст. Та? У мене питання до того, чи так само ти спілкуєшся з клієнтами. І в іншому випадку я кажу, слухай, як цікаво, я спостерігаю, у тебе така активна міміка, прям, знаєш, дивлюся, захоплююся тим, а розкажи мені, чи завжди так було, можливо, ти, не знаю, проходила якісь навчання, ще щось, неважливо. Дві абсолютно різні форми. В одній формі інтенція і послання – це ти мене кумариш своєю мімікою, зроби щось із нею, як взагалі тебе клієнти витримують. В іншому повідомленні інтенція така, знаєте, послання із цікавості. В залежності від того, наскільки ви свідома людина по відношенню до себе, от, наприклад, під минулим відео у мене були прекрасні люди, які дуже не вміють обирати свою форму і не знають, як комунікувати прямо і коректно. І це дуже велика проблема загалом в нашому соціумі, я вже мовчу про спілкування між жінками. Тому що дівчата, ну от те, що вирізають в холостяку, молимося, щоб такого не було в житті і щоб це не була більшість жінок. Тому що в іншому випадку нам всім <laughs> хана як людству. Так от, в іншому форматі інтенція не дефіцитна, не негативна, і через це людина може бути відкритою. Зовсім інше, якщо я, наприклад, в спілкуванні із партнером скажу: слухай, ти мене кумариш, якого чорта ти це робиш, перестань, бісиш мене. А в іншому випадку, спілкування з тим самим партнером на ту саму тему, я можу сказати: ти знаєш, я зараз відчуваю сум, біль, мене дуже зачіпає те і те, як ти робиш, І це буде зовсім два різні виходи із цієї ситуації і дві різні реакції. Тому що в одному випадку в людини включиться захисний механізм, тому що вона відчуває напад, бо ви спілкуєтеся із людиною не через я-повідомлення, а звинувачуючи. Ти, ти, ти мене змушуєш почуватись так. Це дуже некоректна форма. А в іншому випадку ви озвучуєте, ділитеся своїми емоціями, проживаєте їх, і, відповідно, людина може бути більш відкритою на контакт. Так от, по-перше, яка форма цієї дівчини була, така і відповідь. Відповідь була точно так само некоректна. Одна з дівчат почала захищати іншу, вступила в прямий напад до іншої людини із таким: а ти що, звертаєш увагу на зовнішність? Я не така, я вище цього, говорить дівчина, яка сидить просто максимально красиво зроблена. Знову ж таки, нічого в цьому поганого немає, але я до того, що у дівчини явно також є фокус на зовнішнє. Так що давайте тут без найобочок. Відповідно, коли одна несвідома людина з некоректною формою звертається до іншої, до іншого персонажу із такою ж несвідомою формою, вони нападають одне на одного, а в двосторонньому нападі ніколи не відбудеться розуміння, тому що вони намагаються довести, хто правий, і одне одного затюкати і забити. Саме тому форма є дуже важливою, і от де-де, а на холостяку ми можемо некоректну форму спостерігати постійно. Тому класний момент на спостереження, подосліджувати свою форму, чи ви спілкуєтеся через я-повідомлення, тому що це напряму визначає не тільки рівень вашої освіченості, а й рівень розуміння себе. Погнали далі.
До принца приходять принцеси з інших королівств, бо йому треба одружитися вже час.
Годинничок тікає, Тарас.
А він не хоче, тому що він не закоханий. 9.09 – це дата одруження моїх батьків. В них в цьому році 30 років. То класна дата. І кожного весільного сезону ця дата найпопулярніша. Ну, я маю наступного року вийти заміж. Ну, я так хочу.
26.
Да.
Чітко Даша поставила межу, через 1,5 року в неї повинно бути весілля. Що я можу сказати? Наповнена вона оптимізмом, звичайно, дай Бог здоров'я, щоб все в неї вийшло.
І я побажаю їй здоров'я, і щастя, і успіхів, і нехай у неї все складеться далі. Ні, я жартую. Насправді, давайте так, нічого поганого немає в тому, що дівчина визначила для себе приблизний час, коли вона хоче вийти заміж. Звісно, звучить із її вуст трошечки так романтично, містифіковано і навіть трішечки інфантильно, я б сказала. Вона така принцеска чи образ принцески собі вибудовує. Але що важливо враховувати? Дуже важливо враховувати, що коли ви приходите на шоу «Холостяк» будувати свої стосунки, То дуже важливим є момент усвідомлення того, що будь-які стосунки, і ми говоримо тут не тільки про шоу, мають певні етапи, які необхідно пройти. Ви не можете, одразу прийшовши на перше побачення, сходу, відкриваючи двері ногою, розказувати про те, що ви збираєтесь наступного року виходити за... Ну, як ви можете, звісно, ви все можете робити, але в будь-яких стадіях знайомства існує певний преконтакт, тобто та частинка, коли ви тільки знайомитеся із людиною, коли ви розкриваєтеся потрошечку для того, щоб пізнати людину, і цей момент, він відбувається взаємним. Та? Тобто трішечки відкриваюся я, трішечки відкривається він. Знову трішечки відкриваюся я, відкривається він. І таким чином вибудовується здорова близькість у взаємозалежних відносинах. Коли я відкриваюся одразу тобі з усіх боків, розказую всі свої бажання, розказую всі свої емоції, і я одразу твоя, і ти мій майбутній чоловік, і так далі, яка людина частіше всього на такий спосіб контактування прийде? Або чоловік такий, типа, знову, це діє і навпаки. Він такий: ой, до побачення, мені це зашвидко, вона двинута на сім'ї і так далі. Або прийде чоловік, який також схильний до ось цього швидкості, і відбудуться прекрасні співзалежні стосунки, коли є тільки ми, мене без тебе немає, ми по 150 разів розмовляємо по телефону, в мене нема мого життя без мого коханого, і ми вже після другого побачення. Що також є дуже швидким і нездоровим вибудовуванням близькості. Якщо ми візьмемо ремарочку і приберемо такий спосіб контактування від самої ідеї шоу, де основною задачею кожної з учасниць є виділитись, то, звісно, така швидкість і така інформація одразу може не сприйнятися адекватно зрілою людиною. Але якщо ми говоримо про двох діточок, інфантильних людей всередині, де дуже важливо отримати любов від іншої людини, бо тільки так я визначаю свою цінність. Мені так важливо довести твою любов і так важливо її отримувати, і давай одразу зіллємося з тобою в коханні, о, мій Ромео і Джульєта, о, і все. То, звісно, good luck, як то кажуть. Такі пари також існують і інколи навіть щасливі. Тому <laughs> нічого поганого в тому немає. Погнали далі.
Взагалі не розумію, що в неї на думці. Тобто вона правда придурюється, що вона трошки там не з цього світу, або вона така і є.
Іра, ну що це таке? Іра, коли ти знімеш шапку? Вона сидить в шапці, я так, знаєш, заглядаю туди, бачу, ніби вона прикольна, симпатична дівчина. А з іншого боку,
Інтригу, яку Іра вибудувала з тією шапкою.
не бачу половини обличчя. Я їй сказав, ти можеш зняти шапку, будь ласка. І тут же себе розумію, може, це якось безтактно, ну для дівчини це частина якогось образу. А з іншого боку, ну блін, я реально хочу побачити її.
Ну, я хотіла коли тет-а-тет.
Ну я хочу глянути без шапки. Барабанний дроб?
Ризикни, Ір, не бійся.
Ну, Тарасе, ну в неї ж зачіска прилизалася. Ну чим ти думаєш?
Щас. Зараз знімлю капелюшок і отака от буду сидіти. Так, достаточно поки?
Чуть-чуть ще. І чуть назад. Отак стане. Ні, ну правда, <laughs> зніми шапку. Блін, ну ти прекрасно виглядаєш без шапки.
Да я, конечно. У тебя были сомнения?
Ні.
Ну.
Ну тобі так набагато краще. Я побачив красиву дівчину модельної зовнішності, з цікавим почуттям гумору.
Ірина дуже класна в своєму прояві. Ми говорили минулого разу про роботу сорому. Якщо ви не дивились розбір першого холостяка, першого випуску холостяка, то обов'язково перейдіть, подивіться, тому що там основна наша тема була якраз таки робота з соромом. Цього випуску я хотіла приділити увагу саме роботі із тіньовою стороною. І що-що, а у Ірини ця робота з тінню дуже класна. Тобто, яким чином ви можете зрозуміти, що дівчина така, знаєте, опорна і присвоєна у своїй впевненість, тобто відчуває і має прокачану самоцінність. Тоді, коли вона дуже вільна в своєму прояві, як фізично, тілесно, так емоційно, так і інтелектуально. По Ірині, зрозуміло, вона може і добре обіграти, і на рівні емоцій показати свою емоцію, і на тілі, на мові тіла вона досить розслаблена. І це якраз той приклад, коли можна сказати і можна побачити, що або вона виховувалася із дуже здоровим регулюванням себе, тобто дуже невеличка частина була токсичного сорому, не засоромлювали її, не винили в її прояві. Або вона дуже класно це прокачала. В обох варіантах супер, дуже круто. Діліться, яка вам із учасниць найбільше подобалася, як вам загалом робота із тіньовою стороною, тому що, як на мене, це одна із найважливіших тем для жінок в прокачці себе, особливо для тих жінок, які хочуть постійно робити level up в своєму житті. Мені дуже сподобався другий випуск, максимально прикольний. Як завжди, з вами зустрінемося наступного тижня, і я придумала, дівчата, спеціально для вас таку охренітельну рубрику, що ви будете просто в захваті, і мало того, що вона буде цікава, що вона включатиме розбори, що вона включатиме розбори чоловіків, яких завжди один-двоє у мене в прекрасних коментарях завжди знаходиться. Чомусь вони коментують в основному відео про стосунки із мамами і грошима. Дуже цікаво, чому. Так от, <laughs> це я вам так спойлерю і трішечки прогріваю до дуже крутої рубрики, яка буде приносити користь в аналізі себе, а також будові стосунків із протилежною статтю. Обов'язково прошу вас, не забудьте поставити вподобайку, не забудьте, будь ласка, написати коментар. Я неймовірно їх ціную, і це дуже сильно підтримує мій україномовний канал. Найкращого вам прекрасного, чудового тижня. Любіть себе, несіть в світ добро і до нових зустрічей. Па-па!